Нарешті те, про що ви так довго питали, відновлення прийому заявок на оформлення міжнародної гуманітарної допомоги. І, крім відновлення прийому заявок, також збільшення суми, суттєве збільшення суми. Тож, де, як оформити, кому можна і наскільки зросла сума, розбираємося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, міжнародна гуманітарна допомога. Те, да, що багато людей написали заяви, але ще досі очікують черзі. Те, що багато людей хоче подати заяви, так, але було закритий прийом заявок, нарешті його відкрили. Зараз усе розповім, але перед тим запрошую вас, дорогі глядачі, долучитись до каналу Народна Думка, де ми обговорюємо саме найбільші, найактуальніші народні думки, просто натиснувши кнопочку підписатись під відео і, звичайно ж, не забудьте оцінити відео, якщо воно вам корисне, а також пишіть в коментарях, як у вас ситуація з цією допомогою, хто отримав, хто ні, які суми, хтось, можливо, вже отримав нові збільшені суми, тож давайте усе разом народною думкою. Так, по порядочку. Перше, те вже, що я говорив, багато з вас бачили, ну тут швиденько розповім, що сума збільшення міжнародної гуманітарної допомоги майже у всіх цих гуманітарних центрах зросла з 2200, да, до 3600 гривень. В загальному замість 6660 гривень стане 10 800. Це хорошо, да, збільшення суми, це зв'язано з тим, що там продукти дорожчі, комуналка дорожча, все дорожче, і от вирішили міжнародні організації, що потрібно допомагати більше. Це хорошо. Далі, від кого ж ця допомога, як її хто може оформити? Це допомога від Естонської ради у правах біженців. Ця Естонська рада у правах біженців – це така велика організація, до якої входять паралельно також, ну, є підтримкою її, команда USAID, це американська велика така організація, яка допомагає людям, ООН, так, яка була основоположником цих всіх допомог. Тож це можна сказати, що через цю організацію допомога від усіх до неї причетних, і ООН в тому числі. Тож, по 3600 гривень на протязі 3 місяців разом 10 800.
Як оформити? Оформити можна декількома методами, зараз розповім вам про них усіх. Перший – це за допомогою номеру телефона, другий – це за допомогою онлайн-форми. Нагадаю, що усі посилання на усі ці онлайн-форми, на отримання допомоги будуть в описі до відео, тому спускаємося туди, переходимо і заповняємо. Но перед тим послухайте, як це зробити. Тож, оформити допомогу можуть люди, які проживають в Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській і Миколаївській області. Тобто не так вже й мало, доволі багато областей. Для того, щоб її оформити за номером телефона, потрібно з понеділка по середу з 9 до 12 позвонити по номеру 067 10 52 803. І там буде питати, з якої ви області, отак як на картинці, да, натискаєте 1, 2, 3, щоб вас переключило до правильного оператора. Далі, за допомогою, якщо не можете дотелефонуватись, так, або нема зв'язку, що дуже часто буває, або поганий дуже, то можна за допомогою онлайн-форми, або ті люди, навіть які проживають на окупованих територіях, можуть також скористатись онлайн-формою і, заповнивши відповідні пункти, подати заявку. Нагадаю ще раз, посилання на цю форму ви знайдете в описі до відео. Якщо у вас якісь виникли трудності, проблеми з заповненням чи ще щось, то можна завжди подзвонити на гарячу лінію. Номер телефону 067 86 17 998 з понеділка по п'ятницю з 9 до 16. Тобто гаряча лінія працює довше і більше днів, але там у вас не приймуть заявку на отримання допомоги. Отримання допомоги саме по попередньому номеру 067 10 52 803. Також, що варто упомянути, що з отриманням цієї допомоги дуже сильно активізувались шахраї, шахрайські дії, які намагаються або взнати ваші особисті дані, щоб потім поцупити ваші грошики, або зразу ж кажуть, що ви, мов, присилайте нам якусь суму, да, а тоді вам вся допомога прийде. Тож, ні в якому разі не ведіться на такі провокації, нікому ніколи не повідомляйте для отримання коштів це доколи ваша дійсна карта, пін-код карти і задній CVV2 код, три цифри, які написані ззаді на карті, ніколи нікому їх не повідомляйте, вони потрібні лише для покупок, а ви тут нічого не купляєте, тут навпаки вам нараховують.
І якщо ви зіткнулись з такою ситуацією, ось на екрані номера телефонів, куди телефонувати і повідомляти про такі шахрайські дії, щоб з цими шахраями вчасно розбирали, щоб їх блокували, щоб їх затримували, щоб вони не могли і далі обдурювати людей. Тож, ви, в першу чергу, ви запорука вашої безпеки. Оформлення, отримання допомоги – це хорошо, але тут ще головне не попастись на крючок і взагалі не втратити кошти. Тож, можна сміливо заявляти, що міжнародних допомог, оформлення, отримання міжнародних допомог знову розпочате і починає функціонувати. Чому лише зараз, за заявою міжнародних організацій, вони більше намагаються підтримувати людей в зимовий період, тому що взимку важче, взимку і опалювати потрібно, і ще якісь теплі речі на зиму купити, дрова привезти, ну все-все-все, тому що зима – це дійсно важчий період. Що буде з тими людьми, які стоять уже в черзі? Дивіться, черга, наскільки я чув, почала рухатись, так, багато організацій, і не лише ця Естонська рада у правах біженців, так, почала виплачувати допомоги, ще інші організації почали виплачувати, да, там вибірково, так, по певним критеріям, тут, скоріш за все, буде також, але поки що ці критерії не описані, лише от по цих областях. То черга почала рухатись, і ті, хто подавав заяви раніше, сюди ж можуть телефонувати, подавати знову, або очікувати хтось з інших областей, очікувати в черзі, так, в ті, де ви подали раніше. Нової заяви подавати не потрібно. Скільки ви отримуєте? Якщо ваша заява була схвалена до 1 жовтня, то ще будете отримувати по 2200. Якщо ж розгляд і схвалення вашої заяви почнеться пізніше, то уже по 3600. Ті, хто отримав допомогу раніше, в цьому місяці отримують таку саму суму, тобто 2200. Ну, така от інформація, цікава, корисна і з багатьма даними, да, куди можна зателефонувати, написати. Тож, нагадую ще раз, посилання в описі під відео. Телефонуйте, оформляйте, отримуйте свою допомогу, не станьте жертвою шахраїв, що саме головне. І всього найкращого, до зустрічі на каналі Народна Думка.